Що потрібно для того, щоб була гарна пам'ять?
Надо, если чтобы не забыться, то надо написать на листочку. Если забудешься, то надо так э, берегти свою пам'ять, щоб не забутися. Або, або мама з татом можуть наповнити, або бабуся з дідом.
А скажи мені, будь ласка, навіщо людині потрібна пам'ять?
Надо пам'ять, щоб, щоб, щоб хотіли щось зробити, а не лежать просто.
Учитися, ходити у школу, писати, уч... писати, учитись, читати книжки.
А в тебе гарна пам'ять? А як тобі вдається таку гарну пам'ять мати? Що ти для цього робиш?
Дивлюся книжки, пишу, пи- пишу там разно все.
А віршики ти швидко вчиш чи довгенько?
Трохи довгенько.
Навіщо людям потрібна гарна пам'ять? Все пам'ятати. Ну навіщо?
Эм, чтобы если деньги надо кому-то дать, то не забыть.
Не забудь, в кого ти взяв гроші, та що потім повернути.
Да. Надо для того вчитися, писати, читати, ходити в школу. І треба завжди слухатися вихователя.
А як ти думаєш, навіщо людям потрібна гарна пам'ять?
Для того, щоб, щоб, щоб хорошо читати і учитися. Надо хорошо учитися. И надо, чтоб, чтоб хорошо учитися и слушаться воспитатель. И надо допомагать маме, тату, если что-то им тяжело.
В тебе яка пам'ять?
Голосом.
А чому в тебе хороша пам'ять? Як тобі вдається?
Ну, коли я погано слухаюсь, мене наказують, щоб я хорошо слухався.
І допомагає?
Да.
Навіщо людям потрібна гарна пам'ять?
Щоб нормально Вели себе або щось робили, допомагали. І щоб знали, як себе хорошо вести.